Хочу поділитися з тобою своїм світром, який я зв'язала буквально на днях. Світра цього, як така цього чудова історія, я купила два моточка, один такий, другий такий, тому що я знала, що мені хватить на світер. Але так як я в'яжу крючком, я вирішила доповнити трошечки і докупила ще один. Тобто на цей світер у мене пішло три моточка, два розових таких і один зелененький. Я в'язала цю тунічку із такої ниточки, це не реклама. Так, показую повністю, як воно виглядає. Сюди в горловину я ставила резиночку, в'язала просто прямо, отак рівнесенько. Зараз покажу, як вона виглядає на мені. Ось так виглядає вона на мені. Отак. Узор скрізь одинаковий. Зараз приближу. Отак. Дуже красиво виглядає. Дуже мені подобається. Що скажеш?